Дорогі брати та сестри, вітаємо вас у новій рубриці нашого каналу «А чи знаєте ви?». Сьогодні ми б хотіли трошки більше розказати вам про церковні свічки. Усі ми знаємо, що в православних храмах ставлять свічки о здраві і за упокій. А чи знаєте ви, що символізує церковна свічка? Свічка – це наша жертва Богу. Але не сама свічка потрібна Богу. Вона являється лише видимим символом дечого набагато глибшого, а саме нашої молитви і милостині. Як свічка горить видимим вогнем і дарить тепло і світло, так наше серце повинно горіти в молитві до Бога, коли ми ставимо свічку і просимо Господа за когось із наших ближніх. Свічка – це символ молитовного горіння перед Господом, Його пречистою Матір'ю і перед святими угодниками Божими. А милостиня – це те, що ми робимо перед тим, як з молитвою поставити свічку. Беремо частину того, що заробили своїм трудом, і віддаємо на храм Божий. І як символ нашої милостині беремо свічку. Ось чому свічка має бути придбана в тому храмі, де ви її будете ставити. Це й буде ваша милостиня за тих, за кого ви молитесь. Це й є ваша жертва, яка завжди угодна Богу. Як казав Іоанн Златоуст, немає гріха, що його не могла б очистити і знищити милостиня. Моліться і ставте свічки і о здраві, і за упокій, і нехай Господь почує усі ваші молитви.